З інгредієнтів нам потрібен кисломолочний сир 1 кг, 2 яйця, 1 літр молока, сода 2 чайних ложки, 2 чайних ложки солі і 150 грамів вершкового масла.
Сир попередньо я перетираю через сито для того, щоб в кінцевому результаті не було таких білих грудочок в плавленому сирі. До перетертого сиру додаю 1 літр молока, ставлю його на малесенький вогонь і поступово починаю варити. В процесі може здатися, що сир повністю розчинився в рідині, але це зовсім не так. 5 хвилинок покипіло, і я його проціджую через марлю. Все гарно відціджую, так, щоб він не був занадто сухий і не дуже вологий. Додаю масло, добре перемішую, щоб масло гарно розчинилося. Далі додаю попередньо збиті яйці і вимішую так швидко, щоб білок не встиг звернутися. Затим висипаю соду і сіль за смаком. Я брала 2 чайних ложки, але, як на мене, це трішки забагато. Думаю, однієї або півтори ложки буде цілком достатньо. Сода вступає в реакцію, і сир стає дуже пухким. Варимо 5-10 хвилин, постійно помішуючи, щоб він не пригорів. І коли вже консистенція така еластична, що тягнеться, тоді я його перекладаю в лоточок і на 2 години вистигати.